Отже, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні хочу з вами поговорити про таку штуку, як Б З В П, базова загальновійськова підготовка, спорядження для нього. Але перше, ніж ми розпочнемо відео, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що на моєму каналі існує підтримка мене монетою. Це надає спонсорам ранній доступ до відео і ще пару плюшок, а мене мотивує знімати відео. Відео виходять трошки скорше. Ну і е, знову ж таки надає невеличку перевагу спонсорам. Тож, почнемо. Базова загальновійськова підготовка – це щось на кшталт К М Б, курсу молодого бійця. І е, я зразу ж на бережку скажу, що е, в мене Б З В П немає навіть зараз. Я ще, е, в мене ще було К М Б, курс молодого бійця, і, можливо, я десь в чомусь помиляюся. Е, чекаю вас в коментарях, е, наскільки я помиляюся. Але хочу поговорити про таку тему, як спорядження для базової загальновійськової підготовки. Наскільки я то бачу, наскільки я то розумію, наскільки то важливо. Покажу на відео, бо мене там просили мою кружечку. Вона вам на Б З В П, скоріше за все, не знадобиться, ну але от така кружка. Пийте гарячі напої, бо зараз зимно. Ну, бережіть своє здоров'я. Тож, почнемо говорити про те, що вам потрібно на Б З В П. Тобто, я від себе особисто завжди рекомендую мати хороші берці. Хороші берці працюють зі шкарпетками. Передаю привіт Алексу Сейнду з його останнім відео. Це, це критично важливо. Саня, <laughs> передаю вітання. Це критично важливо, тому що ваше здоров'я ваших ніг – це запорука успіху, це запорука того, наскільки буде вам добре і комфортно виконувати задачі, які будуть стояти перед вами, як перед військовослужбовцем. Це береже ваші ніжки, це надає комфорт і, ну, це дуже-дуже важливо. Просто от, повірте мені на слово. Чому я не раджу кидати все, бігти зразу купувати аптечку, можливо, в якихось зі своїх наступних відео я її відірвав там зі свого спорядження. В мене специфічна аптечка, я її, можливо, колись в наступних відео покажу. Вона велика, вона об'ємна, вона на відривній панелі. Ми про то поговоримо у відео про аптечку. Але чому я не раджу кидати все і бігти купувати аптечку? Тому що Це бойове спорядження, яке, скоріше за все, вам або видадуть, або ну, ви ще до того, як ви прийшли в військо, ви не розумієте, що там має бути і що вам потрібно, і як з тим працювати. Посилання на відео про турнікет я лишу в описі. Щоб людина почала працювати з тою аптечкою, її треба навчити, їй треба дати базові знання, щоб вона розуміла е, взагалі сенс тої аптечки. От таким чином виглядає аптечка. І е, це досить нерозумно її купувати, тому що ви не знаєте, що вам потрібно, е, яка взагалі ціль цієї аптечки, і людина, яка прийшла з цивільного життя, вона, ну, не зможе нею користуватися, якщо вона не пройшла там курси тактичної медицини. І це не досить розумна покупка, як на мою думку. Я все-таки раджу вкластися в берці, я все-таки раджу вкластися в спальний мішок, я все-таки раджу, ну, там, купити такі, ну, там, канцелярське спорядження або мати чорну ручку з собою. Дуже важливо, все в army пишеться чорними чорнилами. Я маю таку, мені там подарували хлопці, коли я свою тактичну ручку загубив. Ну, це дуже важливо, бо документів буде багато, писати треба буде багато, мати пару якихось там блокнотик і пару записничків або зошитів для того, щоб ви могли записати якусь інформацію. Мати звичайний е, такий олівець з затирачкою, так, мати якісь такі канцелярські, ну, канцелярські товари, так, які будуть вам необхідні для того, щоб ви робили записи, робили там щось, щось, щось таке, що вам доведеться там вивчати. Так. І досить нерозумно буде купувати там багато-багато спорядження, бо е, я там Б З В П не проходив, я проходив курси підвищення кваліфікації. Буває така ситуація, що ви там привозите весь список спорядження, а вам кажуть, все окей, тільки ми цей бул зараз веземо на нову пошту, відправляємо і будемо користуватися статутним, тим, яким видали. Тому що заборонено використовувати. От в нашому навчальному центрі, там каже якийсь, якась людинка, яка буде вас навчати, заборонено використовувати ці речі. Ви їх складаєте в каптерку і відправляєте потім додому. Тому я би все-таки радив не кидатися в крайнощі, мати, там, я ж кажу, берці, можливо, навіть я чув такі випадки, що забороняють використовувати власний спальник, що треба користуватися тільки тим, який видали. Вам, скоріше, все-таки зараз не двадцять четверте лютого двадцять другого року і не двадцять другий рік в принципі. Тому, скоріше за все, то все видадуть, тому що я коли там двадцять четвертого другого двадцять другого прибув у воєнкомат, в мене хлопці, які були зі мною, були впевнені, що щось видадуть, але тоді і склади були під ударами, і логістика була під ударами. І я їм говорив про те, що не надійтеся, і коли мені прислали, я отут фотографію вставлю, дякую волонтерам велике, коли мені прислали оці от китайські рюкзаки, я їм радів як мала дитина. Ви собі не уявляєте, це був суточник, який мені був необхідний. До нього я використовував взятий на позиціях ворога взагалі речовий мішок, отут вставлю, як він виглядає. І то було потрібно на бойових. Тобто треба розрізняти спорядження для бойових дій і спорядження для навчань. Спорядження для навчання, скоріше за все, вас будуть вимагати використовувати те, яке видадуть. Ну, е, я досить часто з тим стикався, в мене там тої служби в army не дуже багато, але, е, ну, е, як би то там не звучало, так, але е, дебільні керівні документи, вони мають бути виконані. Ну, тим, хто буде на мене жалітися, там, е, всяким компетентним органам, напишу отут, от, куди вам іти. Але, типу, так, як є. Скоріше за все будуть змушувати носити виданий піксель, видану форму, виданий кашкет, видані перчатки, видану розгрузку, виданий бронежилет. Я отут вставлю, я приїхав в одну із бригад виконувати бойові задачі, носив темп три тисячі. Після того я купив собі плітоноску в той рік, і от тут вставлю, як виглядала та плітоноска. То в мене було таке враження, що я з себе скинув, ну там я з дев'ятого місяця вагітності так на третій перейшов, як, як я жартував дружині. Ну, тобто, то набагато зручніше, але треба розуміти, коли воно зручніше, де воно зручніше, де воно вам буде потрібно, і це до того всього ви мусите прийти, поки ви будете проходити базову загальну військову підготовку. Тобто треба за цей час треба максимально підібрати під себе спорядження. Я там раджу мати підсумки під магазини, я раджу закритого типу, я тут вставлю кондор, як він виглядає. Я тут вставлю, як виглядає підсумок для скидання магазинів, це важливо. Я тут вставлю п'ятиточечник, це теж важливо, це додає комфорту, це досить круто. Мати наколінники. Про наколінники теж вставлю в відео про комплексний захист рук та ніг. Все розказав, все показав. На Б З В П їх мати теж важливо. Тут вставлю, важливо мати біруші. Знову ж таки, не на всіх навчаннях то дозволяється, не на всіх навчаннях дозволяють їх використовувати, але бажано би їх мати. Ну, скоріше за все, до того будуть ставитися з нездоровим скептицизмом, але я би від себе радив їх мати.
Бо як працює то в військах? Е, я розумію, що там зараз купа мастодонтів, які застали двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік в окопах і ні разу ніколи не були на Пе Пе Де, ні разу ніколи не були в навчальних центрах або були до, до того всього. І вони трошки підзабули, що таке Пе Пе Де, що таке затяги і як то працює. Тобто в army, особливо для новачків, для людей, які тільки прийшли, знову буду говорити некрасиві речі, але е, командування намагається убезпечити людей, заборон... заборонюючи все, що де людина може напартачити. Тобто у вас, скоріше за все, заберуть газові пальники, тому що, не дай Бог, палатка згорить, чи згорить містечко, чи згорить бліндаж, не можна все здати в каптерку. Е, сухе пальне туди ж, е, всякі електроприбори. Особисто від себе все-таки радив би мати тройник. От тут вставляю, як він виглядає, можливо, хтось не знає. Тут вставлю, як виглядає кип'ятильник, теж, може, хтось не знає. До кип'ятильника раджу мати нержавіючу кружку. Знову ж таки, вона буде працювати і з буржуйкою, і з багаттям, і ще з багато з чим. Тобто це така от незамінна штука. Мати посуд, скоріше за все, вам посуд будуть видавати, ложки будуть видавати, то, ну, там, для себе можна мати якусь там, типу, от тут вставлю, як моя Герберг виглядає, або там складна, я їх буду намагатися дві поряд сфотографувати. І е, ну, це те спорядження, яке необхідне, життєво необхідне в польових умовах на війні, і яке буде максимально заборонятися або там не знадобиться вам, коли ви будете проходити Б З В П. Тому що Б З В П, скоріше за все, вам то все будуть видавати, то все будуть, ну, то буде пункт постійної дислокації, так, там за вами будуть спостерігати, вам, на вас будуть сваритися, вам будуть виписувати догани за те, що ви там грієте кип'ятильником, бо проводка слаба. Е, ну, все-таки бажано би підходити до того з розумінням, підходити до того е, ну, зі здоровим, так, зі здоровим розумінням того, що відбувається, і е, ставитись, ну, до того з посмішкою, так, бо, тому що бувають, ну, досить такі, ну, на перший погляд, так, на перший погляд, якісь дивні заборони. От, наскільки я пам'ятаю, до сих пір є заборона носити обручку, тому що можна зачепитися, і реально я, ну, в мене, я маю знайомих, які відірвали палець, коли там зачепилися за техніку, і кільце просто людині відірвало палець.
Є така заборона. І це теж типу як прецедентне право, тобто є прецедент, ми то забороняємо. Але в нас в army воно е, б'є на випередження. Так? Тобто, якщо таке може статися, ми забороняємо абсолютно все і абсолютно всім. І саме тому я раджу мати от такі от речі базові, тобто це там е, добрі берці, скоріше за все в мультикамовських штанах або в от такій от своїй купленій куртці вам не дозволять виконувати задачі навчально-бойові, вам не, не дозволять е, виконувати задачі по нарядам, вам будуть навіть забороняти носити там отакий светр, бо він максимально нестатутний. І то вам ускладнить життя, знову ж таки, привезти великий баул, отут вставлю, як він виглядає, хороша штука, майже тумбочка, так, ну, хто служив в army, той розуміє, що таке тумбочка, для чого вона потрібна. Але, скоріше за все, командир ваш скаже, так, відправити все до старшини, там, до сержанта з матеріального забезпечення, то на зберігання, і при першій же можливості відправити то все додому, щоб чого не вийшло. Тому зараз так воно і працює. Знову ж таки, що, що би ще бажано мати? Бажано би мати свої мильнорильні, вам або на території навчального центру буде так званий чіпок, це магазин «Воєнторг», так, де можна то все буде купити, якщо там будуть заставляти голити бороду, будуть заставляти коротко, коротку охайну зачіску, так, як сказано в статуті, мати такі там кусачки для нігтів, ну, це все, все, все до гігієни, так, там зубна щотка, зубна паста, пенал для щотки, пенал, ця мильничка для мила, що там ще, пінка для гоління, так, це, це те, що там, скоріше за все, буде необхідно. Мати флягу для води, скоріше за все, там буде централізована або, знову ж, бутильована вода привозитися. І ну, нагальної потреби такої, як в умовах бойових дій, не буде. Тому, знову ж таки, не треба зразу кидатися в крайнощі, не треба зразу бігти, купувати плітник, каску, бо вам, ну, вплоть до того, що вам заборонять їх використовувати, скажуть відправити додому, або там, ну, я зустрічав такі там випадки, що поїдеш до себе в частину, от тоді будеш носити те, що ти хочеш, а зараз мусиш носити те, що дали. Ну, і таке буває. Саме тому я говорю про те, що не треба кидатися в крайнощі, не треба там, коли там ви отримали повістку і їдете на Б З В П, ви до того ніколи не служили в армію, вам зразу кажуть, купи аптечку, вам зразу кажуть, купи плітник, каску, сімдесят рожків до автомату.
То поки, поки для вас то так не працює. Вам треба е, побути, побути в війську, пройти підготовку і зрозуміти, що вам буде необхідно. Е, скоріше за все, хорошим рішенням буде п'ятиточечник, але знову ж таки, вам його будуть дозволяти використовувати тільки на навчально-бойових виходах, там, на стрільбах, на якихось таких задачах, ну, в варту, там, в наряди ви його носити не будете. Те ж саме з наколінниками, те ж саме там шапка феска, якщо вона не буде відповідати керівним документам, те ж саме тактичні перчатки, якщо вони не відповідають керівним документам, як би то смішно не звучало. Саме тому я завжди говорю, завжди, ну, надаю такі поради, і багато людей приходить, які не застали П П Д, які не застали навчальних центрів, ну, до повномасштабки, вони застали війну, вони прийшли на війну, вони там мають досвід участі в бойових діях, і вони не розуміють, як працює учебка. Тобто учебка так не працює. Учебка працює от по цих всіх стандартних протоколах, які ще там за царя Гороха були написані. І, скоріше за все, оті всі поради там про тент, про пончо, вони добре працюють в полі і не добре працюють на учебках, на П П Д, бо вам просто не дозволять то використовувати. Вам заборонять <laughs> брати тент, вам заборонять е, носити там, ну, вплоть до того, що я там зустрічав заборону носити от такий браслет, бо тут є ножичок маленький. Не дай Бог, десь щось з солдатиком станеться, щоб солдатик не порізався сам і не порізав інших. Знову ж таки, це, ну, така там, ну, досить, досить нерозумна вимога, але таке є. Ну, і все те, що працює спорядження, яке працює для бойових дій, воно абсолютно не працює для учебки. Бо, знову ж таки, дуже часто задають ці питання, я намагаюся відповісти на них в тому плані, в якому я бачу. Скоріше за все, скоріше за все, в магазині, так, в магазині на території навчального центру, так званий чіпок, ви зможете докупити то, що вам потрібно, зможете замовити то, що вам потрібно. Якщо вам там не, ну, знадобиться, наприклад, ер пе ес, ви зможете то замовити, Нова пошта, Укрпошта, буде можливість то все отримати, скоріше за все. Там буде, буде відряджатися, так, якась людинка зі списком треків, і зможете забрати ваші посилки, які зі спорядженням, яке вам буде необхідне. Але перше, ніж його замовляти, треба прийти до розуміння, яке спорядження вам потрібне. Саме для того вас і відправляють на Б З В П.
Тож, е, підбиваємо підсумки, так? Е, хороша ідея взяти хороші берці, які будуть рятувати ваші ноги, але знову ж таки, е, я знову ж наголошу, що є е, навчальні центри, які забороняють використовувати нестатутні берці, як би там то не було. Е, хорошою ідеєю мильно-рильне, хороша ідея свій спальник, можливо, навіть свій каремат. Хоча я зустрічав теж моменти, коли забороняли використовувати власне спорядження. Хороша ідея буде взяти е, приладдя для письма, хороша ідея буде взяти пігулки е, противірусні, протизастудні, чайочки. Але, знову ж таки, я хочу наголосити, що, скоріше за все, в навчальному центрі це буде заборонено і ви будете змушені їх здати на зберігання. І, ну, знову ж таки, щоб, щоб чого не вийшло, за нормативними документами не можна то робити в навчальних центрах. Якщо вам погано, ви мусите йти в медроту, так, або там в госпіталь, який знаходиться там на території цього навчального центру. Е, Мати турнікет – це круто, але треба розуміти, як ним користуватися. Мати аптечку айфак класу, так, айфак – це круто, але треба знову ж таки розуміти, що людина, яка прийшла на Б З В П і не пройшла такмед, вона не знає, що з нею робити. Вона, ну, це просто от зайва вага. Ну, в мене специфічна аптечка, так, але для людини то буде зайва вага, яка просто не буде розуміти, що там з нею робити. Ну, і на що вона їй взагалі потрібна. Саме тому я й говорю, людині, яка прийшла на Б З В П, не треба спішити зі спорядженням. Кидатися в крайнощі, купувати купу-купу спорядження, яке, можливо, можливо, навіть їй не знадобиться. Треба прийти до розуміння і тільки після того, тільки після того вже вибирати якесь спорядження з розумінням, так, що вам потрібно, що вам потрібен там підсумок для скиду, що вам потрібен підсумок під магазини, можливо, вам потрібен підсумок під радіостанцію, можливо, вам потрібен, тут вставлю, як виглядає мій E D C на війні, так, що в мене на плітнику знаходиться, що вам там потрібні окуляри, що вам потрібні тактичні перчатки і які тактичні перчатки вам потрібні, скільки вам потрібно магазинів, тому що е, спорядження там е, саніт-, медика, так, санітара і стрільця піхотного відділення, воно кардинально відрізняється, спорядження мінометника і спорядження механіка водія танку критично відрізняється, спорядження е, розвідника, так, і спорядження е, там, діловода теж критично відрізняється. І для того, щоб прийти до розуміння, що потрібно вам, е, треба хоча б, хоча б зрозуміти, так, зрозуміти, яку посаду ви будете займати. Сподіваюся, я відповів на питання. Сподіваюся, це відео буде комусь корисним. Сподіваюся, що нарешті прийде зрозуміння до людей, що війна не закінчиться завтра. Скоріше за все, воювати будемо, на жаль, всі. І, знову ж таки, це непопулярне рішення, це непопулярні тезиси, але реальність така, яка є. Відбити напад орків ми мусимо тільки загальними силами. Бережіть себе, слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. З вами був Леший. До побачення, до нових зустрічей.